Постійне очікування лиха – це прокляття чи суперсила для досягнення особистого успіху? У цьому відео ви дізнаєтеся, як я змінила своє ставлення, як здатність тривожитися допомагала мені у досягненні цілей, а також я розкажу про ефективні та зовсім неефективні методики, які я використовувала для того, щоб взяти свою тривожність під контроль. І хочу зауважити, що рівень моєї тривожності дозволяв мені намагатися впоратися з нею самотужки. Але якщо ви відчуваєте, що вам потрібна допомога, будь ласка, не баріться і звертайтеся до спеціалістів. Хочу почати з того, як тривожність не давала мені спокійно жити. Ви знаєте, це відчуття, коли мозок постійно генерує нескінченну кількість найгірших варіантів розвитку подій. В моєму випадку це як радіо, яке завжди грає на фоні і завжди розказує про все, що може піти не так. Наприклад, якщо я йду кудись гуляти, я завжди беру з собою досить велику кількість речей, тому що моя тривожність каже, а якщо я хочу щось купити, а телефон не працює, а Wi-Fi немає, тому мені треба карта, а якщо карта не спрацює, мені треба готівка, а якщо я готівку втрачу, і ось це все якось повторюється, крутиться в голові, тому я завжди беру багато опцій. Або якщо я вибираю, що мені одягти, я дивлюся погоду, і при цьому я все одно думаю, ага, зараз п'ятнадцять градусів, я одягаюся ось так от, але якщо похолодає, якщо піде дощ, я, якщо чесно, дивуюся, як я досі не ношу з собою парасольку завжди. Найгірше я почуваюся, коли я маю якісь важливі події, заплановані на далеке майбутнє. Наприклад, якщо я хочу поїхати у відпустку, і відпустка ця не сьогодні, а через два місяці, дожити до неї – це те ще випробування, тому що я постійно маю тримати під контролем думки, а якщо я захворію, а якщо хтось захворіє, а якщо щось станеться з транспортом, доїхати кудись – це теж проблема, тому що перед тим, як сідати в автобус, я просто цілеспрямовано викручую це радіо на мінімум, щоб воно мені не розказувало про всі можливі варіанти того, як ми можемо потрапити в аварію. І тому людям, які можуть просто щось захотіти і зробити, або запланувати на майбутнє і спокійно дожити до того моменту і спокійно зробити, я досить сильно заздрю. Напишіть, будь ласка, в коментарях, до якої категорії людей відноситесь ви. До тих, хто може спокійно запланувати і спокійно зробити, або до тих, хто може спокійно запланувати і дуже-дуже неспокійно виконувати свої плани. дві тисячі двадцять п'ятий рік я особисто для себе проголосила роком ментального здоров'я, і тому я цілеспрямовано працювала над тим, щоб взяти під контроль всі ті мої якості, які заважають мені жити спокійно і щасливо. Тривожність була однією з перших у цьому списку. У мене було відчуття, що це як дракон, котрому відсікаєш голову, а на її місці виростає ще дві, і як би сильно ти з цим не боролася, нічого не виходить. Мене все життя виснажували ці тривожні думки. Я себе за це ненавиділа, намагалася якось виправити, викинути їх з голови, приглушити. І завжди програвала цю боротьбу.
Але нарешті я знайшла інший шлях. Я почала намагатися розглядати свою тривожність з різних боків. Як вона працює, звідки вона береться, у які моменти вона включається найбільше. І коли я почала про це більш детально розмірковувати, я зрозуміла, що іноді моя тривожність буває корисною. Наприклад, вона допомагає мені краще дбати про близьких людей. Адже, якщо мені треба для них щось зробити, я продумаю все краще, до найдрібніших деталей для того, щоб зробити їх максимально щасливими. Або, якщо я організовую якісь активності, я даю своєму мозку зелене світло на те, щоб продумувати всі можливі варіанти до більш дрібних деталей, і це допомагало мені не раз в навчанні, в роботі та й у житті, власне. І розглядаючи свою тривожність під таким кутом, я зрозуміла, що так, негативні думки досить сильно заважають жити, але саме завдяки здатності мого мозку продумувати стільки варіантів одночасно, я все-таки в якісь моменти знаходила кращі рішення проблем, ніж якби я думала лінійно лише про один або там два можливі варіанти. І в моменти, коли я озираюся і дивлюся, наскільки добре здатність мозку продумувати різні варіанти допомагала мені у житті, починає здаватися, що моя тривожність – це не прокляття, а насправді суперсила, яка допомагає мені рухатися вперед. То все ж таки, чи вважаю я тривожність своєю суперсилою? Ні. Я все ще вірю в те, що тривожність – це гімно собаче, жити з нею не дуже добре, але це частина мене, і я не можу просто взяти і відрізати її від себе, як якусь гнилу частину яблука. Тому я маю прийняти це в собі і навчитися брати під контроль для того, щоб мінімізувати негативні наслідки і використати всі позитивні як найкращим для себе чином. То що ж я робила для того, щоб брати тривожність під контроль? Спочатку я поділюся тим, що для мене спрацювало добре, а в кінці розкажу про те, що і чому мені зовсім не допомогло. Перше, з чого я почала, це методика, яка називається Brain Dump. Як перекласти українською? Ну, це просто таке звалище думок. Коли ви сідаєте, берете блокнот, аркуш, телефон, що завгодно, і починаєте записувати буквально все-все-все, що вас тривожить. У деякі моменти життя ці списки в мене були досить довгими. Але все-таки, коли я вигружала все без фільтру, цензури і якихось задніх думок на папір, це допомагало мені звільнити ментальний простір на те, щоб побачити все-таки, які корисні думки є в моїй голові. І я не знаю, яким магічним чином це працює, але потім, коли я вже виписала ці думки, більшість з них перестає крутитися в мене в голові і жити стає значно легше. Я практикую це нерегулярно, я бачила, деякі люди роблять це щодня, але для мене це працює по необхідності. Коли я відчуваю, що навколо мене дуже багато всього несеться, я просто сідаю і складаю свій список тривожності. Кожний пункт я починаю. Я тривожусь через те, що... І далі по списку. Чим більше пунктів я виписую, тим краще я себе почуваю після цього. А ще дуже прикольно потім через деякий час дивитися на свої тривожні думки і розуміти, і розуміти, наскільки все-таки нікчемні речі іноді тебе зводять з розуму. Я не можу передати словами, наскільки записування думок, записування вражень робить життя легшим і наскільки багато ментального простору це звільняє. Тому що навіть у хороші дні, коли мені здається, що я в голові вже все розклала по поличках і що все воно буде на своїх місцях завжди, зазвичай трапляється щось, що просто бахкає мене по голові, все з поличок розсипається і треба починати знову. І якщо до цього в мене думки були виписані, мені набагато легше повернутися до якогось спокійнішого стану, відкатитися до попередньої <laughs> збереженої версії себе. І так буває не лише з думками, тому що якщо щось вже занотоване, організоване і в нього є своє місце, тоді набагато складніше вибити цю систему із якоїсь рівноваги. Я от чомусь в цьому плані в собі в голові проводжу аналогію з тим, як я стояла в черзі на евакуаційний потяг у перші дні війни. Бо тоді ми приїхали на вокзал, і я була здивована, тому що всі люди вишукувалися на вокзалі у чергу, стояли, не було ніякої паніки, ні криків, просто всі стояли в черзі і чекали цього потягу. І я тоді ще казала: Боже, які у нас люди у такі критичні часи вишукувалися, ніхто не свариться, ніхто не намагається там якось десь пролізти. І хоча це... І хоча черга ця нескінченна, але це все-таки черга і якесь відчуття порядку. І тоді в якийсь момент на колію, куди мав приїхати цей евакуаційний потяг, приїжджає електричка, якась маленька, на декілька вагонів. Тьотенька на вокзалі, як звичайно, там промямлює щось незрозумілим голосом, і ніхто не розуміє, чи той це потяг, чи не той цей потяг, чому він такий маленький. Люди з перших рядів починають ломитися в ту електричку. Інші, хто в кінці черги, черги в паніці, бо вони не влізають. Потім виявляється, що та електричка – це не те, що потрібно. Люди з нього виходять, черга перемішується. Потім Потяг, який мав прийти, приходить на іншу колію. І тут система зламалася. Люди просто хлинули, хто під електричку, хто на електричку, хто куди, щоб обійти ту електричку і швидше встигнути сісти. І через те, що ні у кого не було квитків і розуміння, як це все має працювати, далі почалася просто тиснява і паніка. Так само і з думками. Навіть якщо ви якось їх організували в чергу, в будь-якій критичній ситуації вони починають розбігатися хто куди в різні сторони. А якщо б у всіх були квитки і всі точно знали, що вони можуть сісти на свої місця, тоді цей процес був би набагато організованішим. І я не кажу, що треба людям квитки на, на евакуаційні потяги, але я кажу, що якщо ви хочете навести лад у себе в голові, то в цьому дуже сильно допомагає якесь спеціально організоване місце для ваших думок. Тому друге, що я почала робити, це вести щоденник. В мене взагалі із трекерами і записами дуже складні токсичні стосунки, я завжди любила їх і мені завжди хотілося це робити, але чомусь ніколи я не могла робити цього регулярно. В цьому році я вирішила, що ведення щоденника я зроблю своїм найвищим пріоритетом для того, щоб краще запам'ятовувати кожен день і мати можливість потім у майбутньому повернутися до щоденника і подивитися, що я відчувала, що я думала у ці моменти. Перші чотири місяці я вела все майже без пропусків і почувалася набагато краще. І навіть повертаючись на місяць, тиждень, два назад, я відчувала таку гордість за себе, що нарешті я роблю це послідовно. Потім, в силу різних обставин, я почала пропускати по день, два, три, і в якийсь момент кількість пропущених днів стала такою великою, що я почала тривожитися через те, що я не веду щоденник, який має допомогти мені боротися з тривожністю. Я зробила крок назад і просто переформатувала в себе в голові, ну якщо я вже не можу щоденник вести щодня, для мене дії, які треба повторювати регулярно, це просто моє особисте коло пекла, тому що я завжди тривожуся, чи встигну, чи не встигну, чи зроблю, чи не зроблю, якщо не зроблю, то що ж я така погана, що я не зробила, не встигла, не змогла, і воно все так накручується, як сніжний ком. Я сказала собі так: я буду працювати з щоденником точно так само, як і зі своїм списком тривожності. Я буду писати, коли я хочу. Як тільки я прийняла для себе рішення, я стала вести щоденник цей набагато регулярніше, не скажу, що там прям кожного дня, але все-таки кожні два-три дні я сідаю і записую. Наступне, що допомагає мені тримати тривожність під контролем, це прям дуже дієвий спосіб приємно провести час і заодно трошки зменшити темпи роботи свого мозку для того, щоб звільнити місце для важливих задач. Це читання. Воно зменшує одночасно кількість думок, які знаходяться в мене в голові. Тобто, коли я читаю, я концентруюся лише на тій історії, яка написана. І через те, що ця історія вже готова, вже написана іншою людиною, я не намагаюся придумати якісь для неї інші варіанти, читаю про один і в цей час відпочиваю, тому що мій мозок робить набагато менше роботи, ніж якби я намагалася це все продумати одночасно. Окрім читання, для мене дуже дієвим методом є спорт. Але не кардіотренування, там, де ти бігаєш, стрибаєш і все дуже активно, а для мене сильно допомагають саме силові тренування, коли ти просто йдеш і таскаєш железяки, кидаєш їх, працюєш на максимумі своїх можливостей. А ще е, я думаю, що частина успіху цієї методики полягає в тому, що я займаюся з тренером. І коли я приходжу в зал, то я ніколи не думаю, що, як і за чим я буду робити. Коли я приходжу в зал, я знаю, що мені щось скажуть: Аня, бери, тягай. І я беру і тягаю. Потім: Аня, бери, кидай. Я беру і кидаю. І в ці моменти в мене в голові все сповільнюється, стишується, і тоді я можу чітко думати про ті речі, про які я хочу думати, а не просто про всі можливі погані варіанти рандомних подій. Тому ось так це виходить, працює парадоксально. Я ходжу в тренажерну залу для того, щоб розслабитися. Спробуйте, може для вас це також спрацює. І останній метод – це в мене на такі крайні випадки, коли я відчуваю, що в мене вже тривожність просто зашкалює. Для того, щоб зняти трошки рівень напругу, я використовую техніку, вона, здається, називається метелик або щось таке. Спосіб полягає в тому, що я сідаю, скрещую руки і починаю себе похлопувати по рукам, іноді навіть там далі тут по верху тіла, для того, щоб просто сфокусуватися на дотиках, на тому, що я є тут і зараз, знизити трошки оберти тривожності і, можливо, потім ще додатково спробувати якусь іншу методику. Також хочу нагадати, що ми не можемо контролювати, коли і яка тривожна думка прийде до нас в голову. Але в наших силах контролювати те, як ми її зустрінемо і як підготуємося до цієї зустрічі. Вибір лежить лише за нами – боротися самотужки або знайти собі когось, хто може з цим допомогти, потерпати від тривожності або брати її під контроль. Прийоми, які я перелічила, вони не нові, але я вас запевняю, що навіть якщо ви будете це робити нерегулярно, а час від часу, Це суттєво покращить якість життя і ситуацію з тривожністю взагалом. Напишіть, будь ласка, в коментарях, що з переліченого ви пробували і що для вас працює або не працює. Мені було б цікаво знайти іще якісь методики для того, щоб поповнити свій список. Ну і наостанок я хочу розказати про те, що для мене не працює. От прям взагалі ніколи і ніяк. Я не знаю, як люди на медитаціях заспокоюються, але коли я сідаю, і навіть якщо я концентруюся на ось тому голосі, який там мені щось розказує, я просто не можу зупинити свої думки, не можу сфокусуватися на чомусь одному, і ні разу ще це для мене не закінчувалося добре, в кращому випадку не змінювалося нічого. Дуже багато людей кажуть про те, що медитація їм допомагає. Я не знаю, що зі мною не так, чому для мене це не працює. Можливо, тому що в мене погано з візуальною фантазією, тобто картинок в мене, коли я не сплю, в голові просто фізично не з'являється. Можливо, через це, тому що коли там кажуть мені щось уявити, я просто не можу це уявити і починаю ще більше заганятися через те, що мені картинка в голову не приходить. Але, як з'ясувалося, це просто така особливість психіки, і нічого я з цим зробити не зможу, ніяк я розвивати ось ці картинки в голові я не зможу, тому просто живу з тією фантазією, яка в мене є. Моя уява векторна, я все уявляю якось поняттями, формулами і кручу його, верчу як мені завгодно. Мені, в принципі, без картинок в голові там гучно, неспокійно і сумно ніколи не буває. І друга методика, яка також для мене чомусь ніколи не працює, це дихання. Скільки б я не старалася, як би довго я не робила дихальні вправи, а я їх робила досить багато, якось воно мені все одно не допомагає. Тобто в моменті, коли я дихаю, можливо, мені і стає трошки легше, але як тільки я вправу закінчила, ну тому що ж не можу я просто цілий день там ходити і дихати тими квадратами, одразу все просто повертається на місця, і радіо знову включається, і в голові страшенний бардак. Тому я просто перестала себе насилувати з цими дихальними вправами. Єдине, що я для себе відкрила, що дихальні вправи для мене краще працюють, коли я не просто дихаю, а й ще пов'язую їх з якоюсь фізичною активністю. Наприклад, якщо я стискаю кулак на вдих-видих, або там якийсь стресбол, або просто роблю якийсь рух ногами на кожен вдих-видих, то тоді мені набагато простіше на цьому сконцентруватися, і це працює трохи краще. Напишіть, будь ласка, як вам? Чи медитуєте ви, чи бачите ви в голові світло, квітки, річки, водоспади, і чи допомагає вам дихання по квадрату чи по трикутнику. І так, хоча тривожність – це і не суперсила, але в принципі у більшості випадків це і не вирок. Сподіваюся, на що я сподіваюся? Сподіваюся, що все буде добре. Тепер, коли ви знаєте методи, які спрацювали і не спрацювали для мене, Ви можете зробити свій експеримент і подивитися, чи допоможуть вони вам жити трохи спокійніше. І я буду дуже щаслива, якщо все-таки допоможуть. Не забудьте поділитися своїми враженнями в коментарях. Моя історія на цьому не закінчується, адже за своє спокійне життя я боролася не лише з тривожністю, а й з прокрастинацією. Історію моєї боротьби ви можете подивитись у моїх інших відео. Я вам дякую за перегляд, бажаю мирного неба і спокою в голові.